Вітаю! Трамп тепер такий, яким його хотіли бачити деякі українці. Багато українців. Судячи з тієї антитрампівської істерії, яка була, ми хотіли бачити Трампа саме ось такого войовничого, зі зброєю, який допомагає Україні. Трампа, який каже: давай бий, бий по Москві, бий по Санкт-Петербургу, і ми тобі все дамо. А за це буде розраховуватись Європейський Союз, в тебе буде зброя, у вас буде зброя, у вас буде все, все більше, ніж у Байдена. І, власне, українці сьогодні завмерли в очікуванні, а що ж буде далі? Знаєте, це як от ти ідеш, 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 щось хочеш, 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 просиш, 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 тобі це дають, і ти не розумієш, а що далі з цим робити? Ну, давайте по полочкам розкладемо. Перше. У Трампа урвався терпець. Ну так, деякі громадяни кажуть, деякі експерти кажуть. Ось він терпів, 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 тепер його образили. От навіть видання The Atlantic це написало, що Трамп не на боці України, просто Трампа образили. Плювок в спину чи то в обличчя Трампу зробив Путін, і тепер Трамп ось от таким чином буде реагувати. Ви знаєте, я б не вірив у такі слова, я б не вірив у такі передбачення, тому що перш ніж піднімати велику військову машину, ну, потрібно дуже гарно подумати. І думаю, що Трамп подумав. Але що подумав Трамп? Що він хоче, що він планує? Думаю, що це знову залишається за лаштунками українських експертів. Ми не до кінця і не глибоко розуміємо, а що, власне, хоче Трамп. Ну, колись давно Трамп тільки став президентом, я пояснював на деяких каналах українцям, що у Трампа є альтернатива ведення війни в Україні до 2029 року. Ну, це, власне, до завершення його каденції. Тоді українці казали: ні, що ти мелиш, це так не може бути, все це фейк. Ні, це не фейк, це документ, який розміщений на сайті Американського інституту підприємництва, і там дійсно, що будуть робити Сполучені Штати Америки, якщо війна в Україні триватиме. І там зазначені 5% від ВВП по країнам НАТО. Там зазначено, що Штати будуть продавати зброю, а не давати просто так. Там зазначено, що буде допомога Україні, але з певних видатків, з певних коштів, які Сполучені Штати Америки будуть направляти на озброєння країн НАТО, особливо Східний фронт. Ну і частина буде йти на Україну в обсягах приблизно таких же самих, які були при Байдені. При Байдені, звертаю увагу. Що це означає? Це означає, що Україна буде вести оборонну війну, буде мати можливість певним чином захищати деякі свої міста, але до остаточної перемоги, правда, сьогодні це слово викликає велике якесь таке обурення у багатьох громадян України, так от до повної перемоги поки не йдеться. А, власне, все те, що було при Байдені, може бути і при Трампі. З деякими нюансами. Перший нюанс – це те, що допомога не надходить Україні у вигляді грошей, а йде у вигляді зброї. Далі, наступне – це те, що допомога не надходить Україні як допомога, як лізинг або ще що-небудь. За допомогою платять європейські партнери. Як довго їх на це вистачить, ніхто не знає. Як довго вони будуть платити за це озброєння, теж ніхто не знає. І фактично третій нюанс – це те, що Сполучені Штати Америки залишаються на боці завершення війни. Тобто оця конструкція, вона вся буде змушувати всю систему завершувати війну. Перший момент – це Російська Федерація, хотів сказати Радянський Союз. Російська Федерація, яка буде розуміти, що немає сенсу воювати. Друге – це Україна, яка буде бачити, що обороняємось так, але не можемо просуватися суттєво далі, тому що Російська Федерація все одно може відвоювати і може оборонятися суттєво. І третій момент – Європа. Європа, яка платить за озброєння. І отут виникає питання, а довго Європа буде платити за війну в Україні? Захоче Європа платити за війну в Україні? Адже з одного боку Європа платить за нафту, газ Російської Федерації, а з іншого боку Європа змушена платити за озброєння для України. Уявляєте, яка конструкція? Тому все те, що от сьогодні є, це все той план, який був на сайті Американського інституту підприємництва ще пів року тому. Але ми його з вами, ну так, обговорювали, але в більшості експертів його не було в публічному, ну не в публічному доступі якраз було, але в публічному обговоренні. Всі думали, що Трамп або домовиться, або Трамп дуже багато чогось такого дасть, що переломить хід війни. Я передбачаю, що буде якраз ось така модель. Модель, яка орієнтована на зупинку бойових дій. Ну, власне, про це зазначив Марко Рубіо. Ну, от я навіть процитую, якщо дуже швидко знайду, про те, що насправді Сполучені Штати Америки і Трамп, вони намагаються досягти миру, а не перемоги України. Рубіо заявив міністрам закордонних справ Німеччини, Франції та Великої Британії, що пріоритетом Трампа у врегулюванні ситуації в Україні є переговори.
І нічого іншого. Тому будемо з вами за ситуацією спостерігати. Вона непроста, вона набуває тепер ще нової стадії свого розвитку, але те, що кейс переговорів залишається як ключовим, те, що в українському політикумі не зникне тема переговорів, бо отак, в 3:15, в 2:15 тема переговорів може зникнути, як тільки Сполучені Штати Америки скажуть: все, ми більше не за переговори, воюйте. Миттєво зникне ця тема з українського політикума. Згадайте 2022 рік, 23 і першу половину 24 року. Слово «мир», перемовини, зупинка бойових дій, перемир'я вживати просто не можна було, бо тебе одразу приписували до пропутінської пропаганди, адже Путін зупиниться, накопиче сили і знову прийде. Будь ласка, Путін і так накопичує, тому нам потрібно шукати зупинку цього жахіття в оцих умовах, які є станом на сьогодні. Жити в реальному світі – це дуже і дуже важливо. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, ставте лайки, поширюйте відео і можна стати спонсором каналу. Це також вітається.